Всім привіт! Хочеш дізнатися, як зробити маленьку кімнату великою? Тоді залишайся зі мною. Я поділюсь з вами 5 лайфхаками, які змінять вашу оселю. Спершу меблі трансформери. Ліжко, яке складається в стіну або диван ліжко. Чому ні? Зекономимо місце і зробимо кімнату багатофункціональною. Далі використовуйте вертикальний простір. Полички до стелі, підвісні шафи та органайзери. Кожен куточок на вагу золота. Фішка візуального розширення простору – це білі стіни та дзеркала. Білі стіни плюс великі дзеркала дорівнює кімната здається вдвічі більшою. Мінімалізм – ваш друг. Не захаращуйте кімнату різними дрібницями. Стильний декор і більше вільного простору – ось ваш девіз. Організуйте мультифункціональні зони. Робоче місце, що легко стає зоною відпочинку або обідньою зоною. Гнучкість – наше все. Лайкайте, підписуйтесь і діліться своїми ідеями в коментарях. І пам'ятайте, навіть маленька кімната може бути супер крутою. Па-па!